І в мене баба пекла баришні і коники. Я вік не забуду ці пряники, я вік не забуду, які смашні, які смашні. І колись у стольня церкву, то підемо, коло церкви ж бабки стоять оцими кониками, баришнями торгують.
А це були праздничні, ну, на праздник тільки?
Да, да, оце пряники, так по праздниках були, тільки по великих праздниках.
А вони медові були?
Медові, медові.
Це І якісь вона ж товсті, а то вони такі тонші.
смачне.
І якісь вони ж, ну, пряності десь же ж куплялись на той час, да? Можна ж було, щоб...
Я не знаю, де що, бо мені було 5-6 год, 7-8, ми ж не, ну, не вкидались у рецепти ці, чи все, що. І ще баба робила конфети такі довгі, типа трубочки. І як укусиш, воно розтає, розсипається так, що щас нема ніде таких конфет. І в її була бумага, така разноцвітна, ленточки узенькі, і вона це так обматує ці конфети, і такі хвостики позав'язує.
Порізані, наче кончики.
Да, да, наче хвостики кучерявенькі. І це вона на праздник, це на Пасху, на Рождество роздавала дітки, як ходить, це ж це є, так роздавала ці баришні і конфети ці. Ну, ти як укус конфет, вони зараз. Ну, я як не вмію робити, так.
Ну, я сам, в сім'ї було троє, четверо було вже ж,
Та Оля ж менше, 70 цих троє.
І, як то кажуть, все ж чогось да їх. Вони то вийдуть на вулицю, скибку намажуть смальцем і їдять. А я ж, ну, це є сахар, ну, помочив у воду, раз у сахар.
Зараз воно мішок повний,
тоді ж думаю, давай попробую, яке ж воно смальцем. Це ж, ну, вони ж, як то кажуть, чорний хліб, то ти намазав я смальцем, скибку взяв, да воно як прилипло до піднебіння. Мені як стало погано. Я не знаю, да й мо тиждень не ходив, я не мог дивитися, як вони і смальцем їдять.
Які страви готували на храм? Ну, яке праздничне считалось таке блюдо у вас?
О, усе ж робили.
Ну що?
І котлети пекли, і все чисто, і булки пекли самі, хліб пекли самі, усе. І вже як ждеш, дик усього наробиш, і хорошо. Самі хліб дома ж пекли, все.
Піч у вас?
Да. Ну, а як? Кришеники сушили, яблуки кришили, то кришеника скільки накришиш, да туди соваєш, да висохне. І на сонці сушили.
А грушки?
О, і груші, ну, і груші довго сохнуть.
Довго. Целиком же ж їх не кришили на...
Ні, ціленькими.
Ціленькими грушки сушили, да?
Да.
А з яблук це ж узвар варили чи куди їх тоді?
Узвар варили, кришеників доволі сушили, на сонці сохло, тоненько наріжеш, дик вони так теє і хорошо.
Висихали.
Ага.
А пряники були чисті, не розмальовувались нічим?
Розмальовувалися. Вони самі коричневі, і баришні, і коники, і розова така тая, лазур'ю якоюсь такий, волны були там понарисовані, допустим, на конику.
А як вона вирізала? Її була форма така, щоб то витискати?
Не скажу, не скажу, Оце цього не скажу.
знаєте, да, не бачили?
Не скажу.
Формочку, ну, воно щось Іра пече, а Іра...
Вона вообще в нас кулінар була, вона.
А це було таке, ну, це якось половина верхня ця телефону. Ну, як тарілка.
Тоненький такий
тоненький, пряничок. Воно ріденьке тісто було. Я в Степановку їздив, там церква ж не закривалася, вона не хрещена, там, ну, ж праздники. Храм же сюди йшли, це ж до церкви, ж це коники, конфети. Баби привозили так, ну, і твоя мати приїжджала.
А що тоді?
А що на столі?
Захолод, кисель, картопля мо жарена, тако, да вінегрет, то, що там, морква то була.
Ну, помідори, гурки вже ж якісь.
А, ну да, ага, риба ще.
О, риба, ми ж мужні.
Як таке время, що риба ловиться, так, а всяк же буває, що риба не поймається.
Ночі цілі треба пережарити.
А крім жареної риби, яку у вас рибу готовить іще?
Захолод варили.
Такий, щоб застивав, чи щоб ложечкою?
Ні, застивав.
Щоб застивав. Желатину не кидали.
Не кидали? А з якої риби він застине?
Ну, як багато риби накидаєте, так застине.
І тоді голов.
Карась, лин, Щука, а ще як є сушена, да вкинуть у той захолод сушеної.
щука. Так і в борщ, да, сушену вкинь, так постний борщ такий.
У борщ сушену рибу.
Да, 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 дуже хороше.
А ще в якісь страви, ну, не знаю, вареники, пирожки з рибою так у вас не...
Ні, ні, пирожки з рибою.
В те времена ні.
Не готовите?
І салатів таких не було, і нічого, ну що, капусту помажуть, і вінегрет, да.
салат був, знаєш, який, а, вінегрет,
Тоді не було їжі бідніше. Ну, свадьбы проходили більш Веселей.
веселей.
Дід мій чоботи шив, так він, як пошиє чоботи, так каже: «Принеси мені кілограм, не надо нічого, а кілограм гречаної муки». Так ото хто принесе, так баба тоді наробить такий горщок десь мо літрів до 10. От ми попаємо з тіткою тоді.
Ну, не кирпичики, а обикновенні палянички такі круглі пекли, да, хліб?
А пекли.
Яка була
яка була форма у кого.
Форма, такої пекли.
Ну, яка була форма, таку й пекли. В кого зубчасті, в кого прості, такі сковороди ці, чи як їх назвати. І пекли.
А що ще в печі готовили, які страви ви помните, любили?
Ого! ну як, Все на світі.
Усе, що Що можна.
Ну, давайте перечисляйте.
Ну, що, борщ, суп, жарене м'ясо, картошка.
борщ,
І з гурками м'ясо.
З гурками м'ясо. Ну, що вам іще казати, я не знаю, що. Картошку ж варили свиням у печі, це ж у печі.
Ще й гарбузи зверху.
Усе, усе, що.
Да, ще й гарбузи зверху. На картошку, щоб картошка не пригоріла, це то да. Таке було.
І воно ж вибивається, тоді ж перевіє, і тоді то ж уже зимою у олійницю, получається смачна олія.
А її тоді як їли?
Ладки, тьорники робили.
І мачали?
Знаєте, що це таке?
Деруни.
Деруни.
Деруни, ладки, тьорники. Точно. І мачали у пахучу.
У пахучу олію. Капусту кислу мазали ще, їсти, так ще, ну. Знаєте, що колись, ну, це ж таки, хоч би ж воно нігде, оце такого я не
Да ні, вже согласились, так будьте добрі, буде всюди. І що поганого?
Як ти?
Що ми людей лаєм чи щось таке. Ми так розказуємо, як було.
Да, Історії, це ж саме інтересне.
Розказувала отая. Із сироваткою каша, так як оце з молоком варимо кашу, а то, щоб не молоко, а сироватка. Ну, ти. Ну, така смачна була, така смачна, все хвалить. Ну, дай сироватки, я тобі наварю кашу. Ну, наварила, ну, давай їсти. <laughs> Попробували, ну, кисла каша, ну, никудишня ж.
Не таке.
Ну, зовсім. Вона попробувала теж ж, ну, не хочеться ж такої каші їсти. Каже, ну, чи це я не вмію її наварити, чи це, каже, вона не така смачна, як колись була.
Юрія. Мати он юрі їла колись.
Да.
Не помниш, мамо, юрі?
Що? Юрія. А, ну, то таке вода, да хліба туди.
Ну, то таке.
Да.
Не рулі, а юрі?
Ну, так вона.
Рулі. У кого тюрє, хто тюрє, у кого юрє, у кого.
Кожного по-своєму.
Прийдеш додому вечором, ну, хоч і гуляли вже, ну, піч раз топиться. І кром печі ніхто нічого не буде десь виділувати. А немає, я юру нароблю. Тут раз хліба накришила, сахар уже появився, слава Богу, сахар є, наробив. Да нічого не нападало, да ніякі не тії, натьопався холодного, солодке. Всьо, уже вечеря це така вже була готова.
Та колись вечеря була така, грубка топилася, духовка ж у грубці. Картошки туди накидали, напекли мерзлого сала, і це така була смачненна їжа, що...
Ну, це і щас така смачненна їжа, правда.
Тим більше
що мерзле сало, да ще як ото тоненьке, да з прореззю, да.
Картошку копаємо на городі чи щось таке. Давайте картошки напечемо. У жару тую наскидали, картошка є, уже тоді то в олію якусь, то і.
А що із риби робили, інтересне?
Сушили, набільше сушили.
І варили постний борщ.
Коли же ж холодильників не було.
Солили, самосолку.
О, самосолку робили. О, набільше сушили, постний борщ варили, або Це є, квасоля постна.
гриби, риба.
Не до пива, як щас прийнято.
Ні, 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 пива не було.
Пива не було.
А тоді ж іще, я знаю, 63-й год, добре ж я помню, не кожне ж держало порося і не в кожному дворі корівка була. Он що. Так оце спасалися, що риба сушена була, що там навар чи в супі, чи в борщі, чи у квасолі, ну, у квасолі постне. Набільше їли постне, м'яса мало в кого було. Ото хіба хто п'ять-три курочки держало, потому що здорово обкладались великими налогами. Кожен кущик смородини, кожне деревце, вишеньку, яблуньку, це все надо було. Яблуки продати, вишню продати.
У нас річка Коноплянник. Це зебром були коноплі, я пам'ятаю, і возили мочити їх туди.
Воно так і назвався ж коноплянник.
Мужчини там вилками їх по це, і тоді риба спливає наверх, воно ж таке, типа на дротик чи що.
Щуки такі,
щук ловили, рибу забирали, все, мочили.
Вимочували і... А як же той станок називається, що це ж береш у жменю, скільки влізе, піднімаєш таке, це є, а то терниця, терниця. І все ж тоді.
Да, пакля відпадає, а це І тоді баба сидить, ото крутить на
Да, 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 да.
Ну, тоді ще на чесалку треба.
На гребень.
Є ж такий гребешок здоровий з ручкою.
І великий, і менший ж був, що на великий одягаєш, а менший розчісуєш.
І коржики пекли, да. І те є, ото, що крутять, і те є пекли.
Вергуни.
Ага, вергуни, все, усе було.
А супчик?
І супчик, і все, і борщ, <laughs> і все. Варили, і робили, і все було.
А коржики на смальці ви чи які готуєте?
Не смальці, то тільки мажать, а то туди маслочко кидали, і сметанка. О, і вони ж такі пушистенькі такі.
А корову ви не держали ніколи?
Чому?
Держали?
Держали. Було сперва дві, а тоді одна. Корова довго у нас була.
А що ви тоді молоко здавали чи собі для...
І здавали.
Здавали?
Ми ж носили у те є туди. Да.
А собі користували ж?
Ну, а хіба ж ні? Робили масло і били, усе було, все було.
А розкажіть, як масло зробити?
Ну як, мо сметану збирають.
Сметану.
Да. А тоді у банку таку, і то сядеш і в таку, його крутиш банкою, банкою, воно у кусочки побереться, а тоді висиплеш Ти її забереш і змиєш, і масло.
Ага.
Да.
Ну, небагато ж виходить, да?
Ну, так небагато, як більше змелеш, дик так, а як трохи, дик кусочок там такий.
А щоб сиру зробити, творогу, так як треба, що треба?
Ну, може, кисляк, о, а тоді оттопиш його, а тоді на цедилку висиплеш і повісиш, воно стече. Хорошо, от тобі сир.
Суп з маком. Я з правнуком мо неділь три назад здумала і захотіла цього супу.
А ну, розкажіть.
І я наварила. Ну, обично.
Чисто макаронов мак.
Просто замість макаронов мак.
Чорний чи зерний?
Чорний, тільки не макова начинка, не солодка.
Ну, ні, Конечно.
О, а треба купити маку, бо коли вже ростили дома мак, це не считало, що це на межі всі маком засаджені. Вариться картошка, цибульку Укришила.
Бульйон якийсь? Ну, щось таке м'ясне, нічого.
Нічого, одна картошка вариться. І береш мак, ловко запариш, а тоді помнеш його ловко. Колись баба садить чугун між ноги дає, качилку, і все так, поки молочко не виступить. І тоді кидаєш, типа як замість зажарки, кидаєш мак.
Собі же мелеш, і воно смачно.
мелеш, А воно смачне, мак молочко виступає. Так воно то сахарець кидали, як Ріпники.
Ну, вареники. Да, вареники.
Ріпники робили, коржики, і це усім же ж.
Зажарку добавить. Ви про суп мені розкажіть, я ж наготовлю суп із маком, інтересно же.
Можна, я ж кажу, із зажаркою. Ну, і так як я без зажарки готовлю, бо в мене желудок, печінка, так. Просто цибулька, морква, поки листик лавровий і маку меленого. Можна на кофемолку, тільки запарити треба, і на кофемолку намолочити.
І він пахне. Ріпники, що таке?
Ріпники. Короче, тісто, ну, картошка відварена, потовчена, тісто добавляється, ну, сіль, естественно. І печуться такі ці ромбики, коржики. І тоді мак теж запарюється, до бела розтираєш у чугуні, добавляєш сахар, щоб розстав, і цим маком перетьопкуєш оце всі коржики.
Ага. Що считалося праздничним блюдом?
Картошка в печі тушена, м'ясо.
Холодець.
А, да. Холодець уже як весняний храм, воно ж навесні храм, м'ясо.
Ну, а м'ясо як? Ну, м'ясо.
У печі, у печі різалося,
курицю зарізав, просто розділав, все.
кисель, Мачання робилося, не сметана.
кисель, Налисники,
і мачання, мачання, мачання робилось.
про мачання
Творог же чи сир, як он таке мак витримлявся, молочком кипяченим розводився. Ну, мо як у кого сметани, ну, це таке робили мачання, називалось мачання.
Ну, так мої корови, сметани не було.
Робили мачання, їли ложками, не сметана.
Да.
Що це за страва?
Ну, українська національна страва, старинна, це старинна. Це я читала, у нас всюди бабки. І сусіди в нас робили. Я.
Ні, ще раз скажіть, як називається?
Ну, бабка.
Бабка, картопляна бабка. Ага, бо ми не записали. Що треба, щоб її...
Картопля як на деруни потерти.
Сира картопля дереться.
сира Картопля дереться на деруни.
А пахне салом.
Так вона ж з салом, там смалець.
Так, а тоді в чугун треба її закласти.
А тоді в чугун все зложить сюди, які там соль.
Шкварочок.
Ну, шкварочок витягла, я сало туди нажарила.
Салко.
Я ж думала, на 11 часов сказали. Так і розморозила з морозилки, з прожилкою. Тут смалець.
І в печі, щоб воно...
І в печі в чугуні, з 4 часов я встала.
Ранку.
Ранку.
Вона чим довше тушиться, тим...
Да, ну вона щоб успіла ж стушитися, зуміла. Ну як, не зуміла, спеклася.